Доброго вечора, ми з України.
Так, всім привіт! Ви на каналі Ржава Телега. Хто вперше на каналі, то тут ми купуємо, ремонтуємо тачки, але вони зазвичай або не на ходу, або розбиті. Давай купимо собачку, да? Поки не було соцмереж, тільки в сім'ї знали, яке ти дурне. А тепер є YouTube, TikTok, так що дізнаються усі. Так що нещодавно ми купили ВАЗ двадцять один нуль п'ять і притягнули. І мас- Маскарад двадцять один сорок один. Так що давайте розбиратися, що з ними не так. А, так що, дякую, що пишете коментарі, ставте лайки, полетіли гайки. Приємного перегляду. А, в той серії ви пам'ятаєте, що ми відкопали в боксі коробку на Жигулятора, а на Маскарада не вистачало випускного колектора штанів. І я його знайшов на O L X за триста гривень. З доставкою він мені обійшовся чотириста шістдесят п'ять гривень.
Сколько? Ты что, охуел, блядь?
Так що, погнали на нову пошту і заберемо його. Так, колектор ми забрали. Тож прямуємо далі. При Порошенка такого не було. О, так що, так що. Так, ось він, бо я так на новій пошті його не подивився, а я подивився, що це він. Бо з продавцом я коли общався, він мені казав, що, що він не мог зрозуміти мені впуск чи випуск. Я йому говорю випуск, а він мені каже впуск. Я говорю, ні, випуск. Так що нам потрібно заїхати в магазин і купити по дорозі у гараж, купимо е, прокладки. десять гривень одна штучка. Ну, я думаю, гривень шістдесят буде оце коштувати. Так, знайшов оцю прокладку. Зараз піду на Слов'янський. А, куплю оці чотири. Бо на цю сепарську автівочку не так-то і легко знайти їх. Нема ніде. Так що зараз знайду. Жигульовський ось є.
Жигульовські. І знайшов одну москвичовську, ось оцю. Тепер треба чотири цих знайти. Піду зараз куплю. Я думаю, що тут десь вони є. Якщо їх добре пошукати. А, так, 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 так. Ось тут різні прокладочки є. Якщо пошукати, то я думаю, можна знайти. Але в мене нема часу. Так, добре. О, короче, сто шістдесят гривень, а я сказав по десять. Я в інтернеті бачив, а на Слов'янському ось така ціна за чотири штуки. Короче, вони просто, о, блядь, таку ціну там. О, так що поїхали в гараж, зараз загонимо москвича, будемо вихлоп прикручувати, мабуть. Але це не точно. А у мене було якраз з собою сто сорок дев'ять гривень, я ото дав сто сорок дев'ять гривень. От, якось так. Погнали.
Ти у цьому світі випадковий чувак, ти втікай добряк.
Так, що, його треба запхати, але ж ми пам'ятаємо, на, ні, на ньому немає гальмів, так що я не знаю, як ми зараз ой, будемо його пхати, бо я тут один з братаном, з молодшим. Бля, ще й колесо спустило, ну це, блін. М-м. Ладно. Задонкратив автівочку, і тільки тоді почало вроді, а качається все. Добре, так що поки що добре. Транспорт тутечки. Так, ось все, треба прикрутити колектор. Ой. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Зараз включай сяйво. Буду розбиратися. Так, що, старі прокладончики викидаємо. Викидаємо старі. А-на-на-на-на-на-на-на-на. І, но, і ставимо нові, прикручуємо. І вже я включусь, коли прикручу колектор. Тут багато по електриці, але це вже буде Вітьочок розбиратися, мабуть, з цим по електриці. Я ще що зможу, то зроблю, може патрубки попоставлю. Так, будемо сподіватися, що радіатор тут ніде не пробитий, ніде не тече. М-м-м. Так що, історія. На другому москвичі цей стояв двигун. На ньому приїхали, переставили, но так і не доробили. І продали. Так що якось, якось отак.
Ваше здоров'я. Все, я погнав робити. Так, вихлоп є. Погнали далі. Погнали, погнали далі. Тросик щеплення є. Щеплення вже, вже і скоростя вмикаються. Скоростя вмикаються. На цьому мої повноваження усе. Тепер що треба? Вітьочок перебирає карбуратори. Карбуратори. Пельмені ГРМ там. Ось он тут карбураторів, смотрите, скільки. Угу. Отой вроді надо перебрати. Тут он валяються. Бачу, жикльори всякі. Так. Ну, добре, це він хай перебирає. Бо я, я не шарю в цій темі, це він у нас шаре в цій темі. О, що це фари? Це фари жигулятор чи москвич? Фари жигулятор. Так, добре. Це Вітьочок буде перебирати. Все. Все, все, все. Тепер Вітьочок приїде, пере, перебере карбуратор, чи я не знаю, що він тут буде йому робити. Ну, коротше, він з ним точно розбереться. Бо я ж не карбюраторщик, я ото так. Все. Надоело мені. Ну, це дуже сумно цим займатися. Не хочеться одному, блін, вообще. Не те пальте. Так, ну добре. Далі буде.
The next day.
І в нас вже там, я не знаю, який день, приїхав я до Вітьочка, а він усе займається. І що ти скажеш?
Что у нас мотор четверть оборота только делает. И больше не крутится.
Ну нахер.
А що, що може бути?
Не знаю, предполаг- хотел метки выставить, но метки не выставишь. Даже до меток он не доходит. Сейчас вот хочу, вот как раз в этом положении он заклинил. И мы видим, что у нас этот клапан полностью не открылся. Сейчас мы отпустим регулировку.
Угу.
И вот этот клапан, вот он открывается.
Угу.
Почти уже открылся. Тоже отпустим регулировку. И попробуем провернуть. Если начнет проворачиваться, значит, у нас поршня встречается с клапанами.
Скаканув ремінь?
Цепка.
Ой, цепка.
А она тут, бачишь, как растянутая.
Угу. Угу. Ну, я ж кажу, історія яка цього двигуна. Купили донора, приїхали на донорі, типу на цьому моторі, переставили його, ну і так не доробили. Ми ж то віримо людям, правильно?
<laughs> Где пятнадцать, четырнадцать ключ?
Там на столі, наверное. Так, ну добре, зараз щось буде зрозуміліше. Вітьочок вже карбюратор поставив. Патрубки стоять. Бензик є. Що ще треба? Два бронепровода.
четырнадцать. А, ладно, ничего.
Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Так, ну і що, дивимося. Ну, мастило тут, скоріш за все.
Шесть, мне кажется, он... А, нет, как раз до этого момента, когда упирался.
І все.
Как, блин, отвертку не могу вставить. Храповик.
І все, да?
Так. Да, все равно до этого же момента.
А может быть, что башмак переломанный и там цепь э, слаживается, потому что, ну, как-то она гуляет. Может такое быть? Ну, в теории.
Да не, нет, нет, до такого. Там нема башмака, тут же ж этот звезды, звездочка, там успокоитель только стоит.
А, тут на те...
Пластиковый.
Ну, вернее, я имею в виду успокоитель, не, не дает.
Он вообще ничего не дает. Все равно до этого момента.
А чё он тогда вк... вклинивает? Что-то ему не дає? Что, голову, блядь, скидывать? Прокладки у нас есть.
Ну, шатун, может, развалился, упирается там. Когда я резко его проворачиваю, тут гуп, гуп, просто шо...
Ну, короче, тогда надо скидывать голову.
Так а что тебе голову даст?
Но в любом случае, если развалился шатун.
То есть развалился шатун, ты... Ну все, не слышал?
Это я только что на голову.
Да нет, не ногой. Сейчас я еще чуть-чуть дам. Вот так вот назад.
Вот тут, слушай.
Угу.
Где-то вот там вот. Бэмс. И уперлся.
Ну ладно. Все одно розберемося, що, що з ним не так. Так, ну, версія перша. Щось мішає в корзині, щось десь.
Нет, версия перша это клапана.
Версія перша — це клапана. Друга версія — щось в корзині. Ну ми що, перевіряємо, що.
Сейчас отдвинем коробочку.
Отодвигаємо трохи коробку і подивимося, як він крутиться. Тільки що прикол. Вітьок роняє ключ в яму. І що ви думаєте, він поліз за ключом? Ні, він пішов, взяв інший ключ, круте далі. Коротше, то так. Ну, тут, скоріше за все, в цей двигун мастило доливали.
Не брал.
Не брав масло, не брав. Такий чистесенький. Коротше, далі буде видно. Зараз будемо розбиратися.
Оп, и он крутится.
Що, типа отодвигаєш коробку і крутиться.
Ну, смотри дальше. Можешь метку поставить. Я по пальцам все. Вот. Мы метку проходим.
Угу.
Оп, вклинил.
Вклинил, да?
Оп, все, пошел.
Отодвигаешь. Оп, и пошел, да?
Да.
А що може бути?
Хуй его знает.
Короче, що, скидывать, блядь, коробку?
Ну, что-то да, что-то где-то там торчит, что-то где-то в что-то упирается. Мы увидим. Заснимем коробку.
От так от. Бо, а було спочатку тільки карбюратор поставити і зібрати.
Да, и патрубки.
Пум-пум-пум.
Ты покажи, может, коробку открутили. Я отсюда не помогу.
Да. Все, бачите, коробочка від... Відкинули коробку. І коли монтировкою віддвигаєш її, щось. І тоді мотор крутиться. Ми, ви можете поки написати на па-, поставити на паузу. На паузу і написати коментар. За коментарі вам дякую, бо це допомагає розвитку каналу. Якщо не підписані, підпишіться. А ми будемо ковиряти далі.
Ты ж москвич видел? Синий, с которого мотор это снимали.
Да.
Какой он?
Что какой он?
Двенадцатый, сороковый, сорок первый?
сорок первый. Да, такой самый, только сорок первый.
Странно.
<laughs> Говорю, такой самый, только сорок первый.
Странно, странно.
сорок первый.
Просто что там может вилка, может, ну, выжимной. Разве что вилка, которая вытягивала, ну, развалилась, выжимной выжимает. Ну, что там еще может упираться? Я думал, корзина может не такой быть формы.
Ну, короче, надо відкидувати коробочку, да? Щоб відкинути коробку, надо, блядь, полуосі витаскувати. Чи що, чи...
Не, они просто как на... Это ж брейк. Коробка ж.
А, как фольцик, да?
Ауди, да, коробка Ауди. <laughs>
Надо повідкручувати шестиграннички, а вони, як обычно, начнуть не відкручуватися. Ладно, що?
Скоро надо затянуть еще будет. Пам-парам-пам-пам-пам.
Зато стартер новий. Та витащи. Нульцевий. Нулячий. Його що-то підпилював, щось не підходив.
Это ж новый. <laughs>
Слушай, ну, покрути.
Без стартера.
Без, да. Может, он где-то тут что-то упирается?
Ну, я тоже к этому немножко склонен, но вряд ли.
Бля, ну, а вдруг, а вдруг?
Не может быть все так просто. Все.
Что, вклинил.
Ну да, слышал щелчок.
Все. Угу. А що може бути? Напишіть, напишіть, бо я знаю, вас спеціалістів багато, ви сразу знаєте, що там може бути. Ай, ладно.
Не знаю, где-то что-то какая-то херня, выступ, и он упирается, потому что ровно оборот почти, почти оборотом чуть-чуть не хватает.
Оборот, да, да.
До оборота, и вот он щелк. А сейчас вот коробку открутили, отсовываешь, и щелк, и перескочила.
Да, зібрали, блядь. Осталось карбюра... Кар...
Осталось все разобрать.
Коробку <laughs> тепер розібрати, да, залишилось. Ладно, що, откидаємо коробочку і буде видно. Набридло нам крутити маскарада. Міняємо колодочки. Бо з моїми вже було все. Не знаю, на що я вам це показую, але вони скінчилися.
В общем, що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо під капотом два з половиною літровий мотор. Все, літр.
Да он трошки уже підздох.
Літр. <laughs> Коротше, сьогодні, сьогодні, сьогодні нічого не зробили, тільки розібралися в те, в тім, що клине щось отам, от, мабуть, щеплення, десь щось, блядь, закусує. Щось там не дороблено. Будемо, завтра я приїду і будемо розбиратися, да?
Да, будем снимать коробку, смотреть, что, что там на колхозе. Мотоцикл.
Mm. Да. І... А що було? Було, тільки треба було карбюратор підключити і все, типа. І воно на ходу. Ага.
Он контактный стоит.
Ага.
А коммутатор.
Ага.
Коммутатор стоит, и еще один валяется. То есть, это, скорее всего, стояла электронная, когда движок закинули, то стоит контактный. То есть... То есть...
Короче, ти з цим розберешся. Я знаю, що ти з цим розберешся.
Наверное, тут здесь должна тогда, по идее, еще и фишка быть на контактный. Ну, на бесконтактный, короче, трамблер.
Ну, десь, наверное, ж є.
Угу.
Отут, може, внизу.
Хрен его знает.
Ну, короче, завтра будемо все шукати.
Завтра. Нам бы хотя бы завтра коробку снять да поставить ей назад.
Ну, да.
Ты видишь, еще врезка где-то должна была быть в карбюраторе.
Угу.
А ни одного из тех карбюраторов с врезкой нету. Или черепашка, которая сверху ставится на карбюратор. Черепашки тоже нет.
Ну, ладно, все равно зробимо. Короче, все, включимось потом. Так, що, у нас новий день. Коробочку я зняв. Коробочку я зняв. Там нічого складного не було відкрутити шрузи. А потім там за коробкою зняти тягу. Дві тяги. Ну і зняти саму коробку. Двигун без коробки прокручується. Все з ним нормально. А, бо треба зняти ще щеплення, подивитися, що, що до чого, що і як, а може і не треба знімати, зараз більш детальніше подивлюсь. Вон туди.
Коробки. Більш детальніше зараз подивлюся, що його чіпляло. Бо в одне рило знімати коробку, ну таке собі. Таке собі. Все. Пишіть коментар, бо ви ж, я ж кажу, ви ж знаєте, що з ним не так. А я поки буду розбиратися. Так, і що? Я розібрався, в чому причина. А причина дуже-дуже банальна. На колоколі, на коробці, там знизу її, вона була вдарена. Я не знаю як, що саме. І є випуклость. І вона чіпляється за корзину зчеплення. Зараз я вам більш детальніше покажу. І що? І що? Щоб не розтягувати цю серію на, на пару годин, то зараз я візьму молоток, це відрихтую, і коли вже поставимо, і вже тоді його запустимо. Ну це вже буде в наступних серіях. Ой, так що, зараз я вам покажу. Дивіться, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. Це допомагає розвитку каналу.
Повернись, повернись. Що це? Куди ти свій нос пхав?
Я пхав отуди, у маскарада мені пхав.
І пальчик, а покажи, як пальчиками треба.
Ось, бачиш, як ось, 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 пальчики позбиті. Коротше, коротше, так що, все. <laughs> Ой, в общем, в общем. Я погнав, сейчас візьму молоток. Відклепаю, сейчас я вам покажу. Дай телефончик, я погнав.
Що? На. Ну, ти ж відео.
Та ні. Ось, бачите? І ось воно натерте. Ось, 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 очки. Це тут аж тріщина. Ось отака от вообще малесенька неісправність, а стільки геморою. Угу, угу. Так що, от якось так. До нових зустрічей. Так, я її відстукав. Ну, це вже буде в наступній серії. Дякую за перегляд.